сімдесятишестирічна Анна не може стримати емоцій, коли згадує про сьогоднішню ніч. Вдосвіта військові Р Ф атакували Запоріжжя керованими авіабомбами, одна з яких поцілила поруч з її будинком. Жінка розповідає, один з уламків пробив стіну у спальні і дивом не зачепив її чоловіка. Ділиться, такого страху, як сьогодні, не відчувала ще ніколи.
До сих пор мне муж кричит на меня: успокойся, успокойся. Даже ничего не помним. Знаем, только свист сумасшедший, грохот, и все, и все вылетело. Я на восьмом этаже живу. Мне соседка сказала: бежи, тікай. И я убежала, добежала только до седьмого этажа. Такой был грохот сумасшедший, мы там на лестничной попадали.
Оговтуються від пережитого і жителі приватного сектору. Один з них, Станіслав, розповідає, російський каб поцілив через дорогу від його будинку. Вибух оглушив і дезорієнтував його настільки, що не одразу і зрозумів, що відбувається.
Ну, на кровати спал, как бабахнуло, окна посыпались. Это, лунка на меня упала. Вот быстро встал, выбежал в залу, ну, уже с мамой спрятались. Видим второй прилет, ну, вдалеке где-то уже. Бабах. Я подумал, что именно в хату прилетело, а так оказалось, что приходим в себя, убираемся.
Ця ж ворожа атака пошкодила і школу у спальному районі. Її техпрацівниця Любов розповідає, вона була однією з перших, хто прийшов до закладу після удару. Ділиться, працює тут вже двадцять років і побачити школу у такому стані було боляче.
Жалко, скільки вложено труда. Я вже прийшла, і оце ось таке от тут робиться, все це вигрібаємо. Розрушилось, всі стекла повибивало, ужас страшно. І потолки посипалися, і тріщини пішли, там, не знаю, криша там, криша теж треба і кришу робити, шифер там поздвигало, там страшне, і там поскидало. Момент вибуху був у нас сторож, але вона вже пішла додому. Оце вона при її все це було. Ні, вона не пострадала, все нормально. Єдине, що будівля пострадала.
Нагадаємо, військові Р Ф вгатили по Запоріжжю щонайменше трьома кабами. За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок цієї атаки пошкоджено щонайменше тринадцять будинків, школу та гаражний кооператив. У поранених внаслідок цієї атаки діагностували забої та порізи. Анастасія Потапенко, Суспільне, Новини Запоріжжя.